Ти в Україні людина? Відсрочка надається військовозобов'язаним з підстав, визначених статтею двадцять три Закону України з назвою «Про мобілізаційну підготовку та мобілізацію». Питання надання відстрочок, крім броні, розглядається спеціально утвореними комісіями. За наявності підстав для одержання відстрочки від призову на військову службу під час мобілізації на особливий період військовозобов'язані, крім заброньованих, особисто подають. І так, бери блокнот та записуй. Заяву за встановленою формою на ім'я голови комісії районної міської територіального центру комплектування та соціальної підтримки або його відділу. Також документи, що підтверджують право на відсрочку, або копії таких документів, засвідчені в установленому порядку, тобто нотаріально. Коли потребуєш допомоги, шукай сайт Інтереси Літіміс від Маргарити Акуліної в Google і замовляй послугу онлайн. Також читай наш телеграм-канал для ФОПів і людей, щоби знати і вміти користуватись правами в Україні і Іспанії. Побачимось з вами в наступному відео.